Від учора набрав чинності закон про ленд-ліз, тобто вже ось цей закон, який в травні був підписаний, пройшло півроку, і з початком фінансового року у Сполучених Штатах він починає працювати. Водночас у мене, як в людини цивільної, ленд-ліз завжди асоціюється із кадрами Другої світової війни, коли американці завантажують такі величезні е, танкери, чи не знаю, як правильно назвати ці кораблі, зброєю, і вона просто такими неймовірними е, дозами їде. От коли ми таке побачимо, чи побачимо, тобто за пройшло стільки років, чи змінилась саме цей механізм якось передачі зброї?
Ну, давайте розберемося. Перш за все, закон про ленд-ліз – це е, юридичний, підкреслюю, виключно юридичний інструмент, який дозволяє керівництву Сполучених Штатів здійснювати забезпечення наявними, підкреслюю, наявними або створеними запасами озброєння і бойової техніки е, країни, яка е, входить до